Пиття горілки на швидкість швидко звело життя 23-річного закарпатця. Мешканець села Тисаашвань, що біля Чопа, помер від алкогольного отруєння за попередньою версією.
От на спір захотіли випити по фляжці горілки. Хто швидше? Ну, того молодого, оскільки я маю інформацію, закінчується дуже плачевно.
Іншого учасника злощасного змагання, 55-річного пана Юлія, непритомним доправили до лікарні з діагнозом «алкогольна кома».
Людина при певних дозах вживання алкоголю просто-напросто втрачає свідомість. Тобто до неї не можна достучатися, вона не говорить, вона не реагує на оточуючих. І мова йшла зараз за так звану кому другого ступеня, яка вже трошки тягнула за собою порушення дихання, тому пацієнт і 3 години знаходився на апараті штучного дихання.
Одну добу пан Юлій перебував в реанімації. 6 годин пролежав в алкогольній комі, його життя підтримував апарат штучного дихання. А вже на третій день лікарі роблять сміливе припущення – алкогольне парі обійдеться чоловіку без будь-яких наслідків для здоров'я.
Стан стабілізувався, ну і повністю практично без будь-яких наслідків, мабуть, в нього закінчиться оця пригода.
Хворий розповідає, що почувається погано. Як перебував на порозі смерті, розказує неохоче із порогу палати. На камеру говорити відмовляється, як і пригадати події фатальної неділі, коли оковита забрала життя хлопця, який доводився сином друга пана Юлія.
Є доста біди у мене і у той сім'ї, так що пробачте.
А можна запитати, ви вживатимете після цього алкоголь?
Не буду.
Не буде.
Не буду.
Хто подав ідею алкогольного парі, не пригадує. За порятунок дякує Богу.
Ви все-таки вижили, ви все-таки живі залишились.
Не знав, як я. Бог помог.
У Юлія є діти, онуки і любляча дружина. Саме вона приїхала з ним непритомним до лікарні. І тепер щодня провідує його. Зараз хворого перевели до терапевтичного відділення. Коли виписувати пацієнта, вирішуватимуть лікарі-терапевти. Але щонайменше до кінця тижня, поки немає всіх результатів аналізів, чоловіку не переступити порогу лікарні.